І розпочинаємо культивацію під посів сої. Культиватор у нас саморобний, навісний. Гідросила вже не сила. Все, 20 минут, ковша поміняний, і я думаю, або він бракований, бо цим навіть десятим легше руль крутить, ніж тим 16, що був. Або він щось браковий, або він, коротше, якийсь невтьопний, одним словом. О, вже всі ворчики наготові. Так, скільки спінемо, часиків до 5 до 6 сьогодні потрудиться. Слава Україні! Героям слава, друзі! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. Сьогодні у нас 27, якщо не помиляюсь, квітня, і розпочинаємо культивацію під посів сої. Трактор МТЗ-80 наш на старті. По трактору встановлений комплект переобладнання під турбіну і під дозатора, що зроблено. Культиватор у нас саморобний, навісний. Це культиватор тестя. Так як свій ми не думавши продали і якось не продумали наперед, що в цьому році у нас буде культивація. Тому прийшлося брати його культиватор. Хотіли Соньки взяти, ну Сонька якраз поїхав там хлопцям допомагати, тому мотаємося сьогодні цим. Культиватор у нас саморобний, близько 4 метрів його захват. Раз, два, ну да, коток 2 метри, 4 метри захват. Перший ряд в шахматному порядку стоять жорсткі лапи, другий ряд в шахматному порядку під ці, скажімо так, долари белотовські. Також із стрілами. Трубу прийшлося припідняти на максимум, тому що якщо трошки такі спуски, підйоми, я на полі забиваються. Не сказав, що зовсім і сухо. Ліпиться трошки земелька. Ну, часу немає, поки блиснуло сонечко і не ляпає зверху, треба їхати. Це я заїхав, ну, мав плюс-мінус півчаса оце їжджу, то вже ось скільки зробив. Подається ловко, що там 4 метри. Ну, як ще стараюся їхати попід краєм, ну да, десь плюс-мінус дві лапи і дві лапи десь захвачують.
Стик, щоб не наробити огріхів. Це буде перше поле зроблене під культивацію, під сою. Соя по сої в цьому році буде на цьому полі. Ну так, видно, що поле не зовсім сухеньке. Але культиватор, дивіться, яка глибина. Ну, ось тут вже твердіше пішло. Ну, тут сантиметрів 5 якраз під сою буде саме то, щоб його далеко не глибить. Звичайно, десь залишається грудка, але сівалка наша СЗшка із борінками ззаді, вона його красиво розрівняє. Отам на початку те, що було ще із трубою, звичайно, трошки результат кращий, тому що не видно отаких нерівностей за лапами. Вона їх загортає, коточок прикоткував і все виходить на полі красиво. Зараз збігаю, я вам покажу на цей край. Ось тут ще ми їхали із трубою. Так, зараз треба трошки пройтися. Оце дивіться, тут ще видно, що з трубою ще йшло. Отут вже пішли трошки отакі нерівності, це вже труба була піднята. Ну, для СЗшки із борінками це буде не проблема. Звичайно, можна було б ще ждати, але поки дає погода і є настрой вже, то треба починати. Сьогодні зробимо, завтра посіємо і вже воно буде мокренькому лежати, тим більше вже з завтрашнього дня показує тепло. Воно з сьогоднішнього дня показувало, але ще погода сьогодні підвела. Показувала вже сьогоднішнього дня у нас 20 плюс температура, але чомусь ночі пройшов дощ в тих краях. То хлопці, хто в поля далі, туди по дорозі, то казали, що трактором в поле не заїхали. Тому, а в селі така зранку ляпнуло, ну легеньке зовсім. Приїхали на поле, глянули, туди назад прийшов, бачимо, що робить нормально. І за коліщатами те, що спарка грудка не тягнеться, є, звичайно, трошки видно місцями, але такої грудки, якби була за трактором без спарки, не видно. Тому що я бачу, ось до Тестюхи поїдемо, як він буде робити, я вам покажу, як видно грудку за тим трактором, якого немає спарки. Тим більше 892, він важчий, хоч і коліщатка там трохи ширше, але все одно подивитися, яка буде різниця. І тут навіть як буде ближче до краю, видно, де раз, два, і тут раз, два, що трошки десь де сиріше грудка за коліщатами витягується. Так, що по дозатору? По дозатору таке, як добре руля крутиш, наче непогано, а як десь трошки ліво-право, таке відчуття, наче підпирає чуть-чуть. Ну, ще поїздимо, подивимося, може, да, прийдеться його тут трошки підрегулювати там на місці його посадки. Ну, а там може хто більше з цим працював, підкажіть, щоб ми вже точно знали, куди заглянути, щоб ну, більш м'яко відчувати кермо в руках. Ну, а так тут Турбіна тут сімерка стоїть для експерименту із тим трактором, там шістерка. Ну, по роботі це краще робить. Може, по тязі і по характеристиках не так вона себе показує, як шістерка, але в роботі видно, що вона працює, датчик стоїть, звичайно, датчики можуть бути у всіх різні. Тут вона десь близько 0,5 надавлює. Ну, на скорості із прицепом там уже результат кращий. Там уже вона більше давить, краще робить свою роботу. Так, ну щас прокатнемося трошки, подивимося, що воно буде. Там приїдуть мене міняти ще дужче, покажу, з вулиці вже буде цікавіше. Так що потихеньку зараз пошелестимо далі. Працюю сьомою передачею на пониженому редукторі. Ось коли так маленькі рухи вліво-вправо, ну як, важкувато трохи, таке відчуття, наче десь підперек. Хорошо смикнеш, ловко крутиться, а як такі ніжні рухи туди-сюди, то чуть-чуть є відчуття важкості. Можливо, ще треба буде його підрегулювати, ну ось попрацюємо, трохи подивимося. Ну, різниці в роботі на холодному і на гарячому маслі якоби поки що не видно. Що так робить, то що так робить. Ну, зміни в роботі не відчуваються дозатора. Ну, хотілося, щоб трошки було в руках м'якше. Цей край поля дужче заставлений бур'янчиками. Це ось дорожка георозвідка, тільки що хлопці приїжджали, змотували провода свої. Вчора подзвонили, але щось вони чи забули, може, чи не придали цьому уваги, але сьогодні знову трошки самі мотнули. Коли дивлюсь, приїхали, змотали і поїхали.
Ну що, хлопці, ось да. Гідросила вже не сила. Перший раз ми його коли купили, він поробив.
Алло.
Да, Валяр, ти дзвонив?
Привет. Да, що там, поламалось?
Да, він що, знову, мабуть, вирвало сальника. Коротше, я приїхав додому, зараз ставлю другий, заливаю масло і їду назад. Дивися, що очі, жди мене там, ні, підіть сюди.
Та їду вже.
Все, добре, давай.
Ага, давай.
Коротше, сила вже не сила. Взяли ми його в тому році, він там поробив, не знаю. В общем, якщо він зробив, там гектар 30, вирвало сальника. Відправили на ремонт, зробили, прийшов, ну вже ми поставили назад 10-й. 10-й одробив осінь і весняну ось, да, открутив. На вологу закривати, боронував, коротше, це все. І тут рішили, що ж поставили дозатора, поставимо назад це іншого з ремонту. І що у нас вийшло, що він 3 часа поробив, знову вирвало сальника, їду, бачу, руля не ловлю. Туди вже дивлюся, з колонки парує, думаю, поняв. Ледь додому доїхав, бігом час ось добра прокладка ціла, герметиком мазнув, кидаю старий і їдемо назад, бо воно, ну, щось ця сила вже не сила, не знаю, що з ним робить. Хай валяється дома, щось не робить він. І коротше, непонятно, що йому тут не так. Ну, масло в моторі, що тут ще скажеш. Так, продовжуємо зараз збирати і їдемо назад на поле. Все, 20 минут, якщо поміняний, і я думаю, або він бракований, бо з цим навіть десятим легше руль крутить, ніж тим 16-м, що був. Або він щось браковий, або він, коротше, якийсь невтьопний, одним словом. Ну, зараз поїдемо в поле, ще подивимося, як у полі, то на місці крутиться ловко. А там вправо він не докручував чогось, не знаю чого. Бо як дивишся на штоп, видно, що воно зліва на штоку менше місця остається, ніж справа, коли крутиш, а як цей поставив нормально, ну, коротше, скучно нам жилося, поставили дозатора. От що я можу сказати одне. Зараз поїдемо, Валерчик вже поїхав, він мене должен був поміняти. Щоб оце я вже ще, може, б гектарчиків півтора зробив би, ну, прийшлося покататися. Оце. Ну, зараз поїдемо, будемо Валеру знімати. Ну, ось сонце блиснуло, протряхло, то набагато краще робиться. Вже земля вся світла, суха. Трошки пилюшка пішла.
Ну, це поміняв, навіть поставив старий дозатор, що який ще йшов із цим трактором, зразу краще. В загінці йдеш підрульовувати легше, ніж тоді, бо там таке відчуття, наче десь щось упиралося. І на розворотах вліво-вправо верне в обидві сторони хорошо, а той вправо вернув погано, як так руля трошки підіжму, дивлюсь, воно так раз, добавилося. Ну, коротше, якийсь конкретно браковий був еншо. Два рази він оце нам і масло в моторі зіпсував, і роботу перебив. Так би вже накрив би я за те время, що я поміняв, та прокатався значно більше. Круїв би, та гектар би точно накрив, може півтора. Щас Валерчик мене зміни. Треба буде з'їздити там по справах, побризкати пшеницю і ближче до вечора поміняю його назад. Щоб нам це поле за сьогодні зробити, і завтра можна було спокійно заїжджати, сіяти. Сіять будемо своєю СЗшкою. І ось дивіться, що знайшов. Якраз мені в жатку під сою. Просто пісня. В тому році тут сіяв, уловив швалера, кусок, навіть не швалера, угольника кусок уловив. Два зуба вибило наші, два сегменти вибило на жотці. А це якраз би було подарком би. І сівалка, тоді в трактор МТЗ, той, що з куном у нас працював, СЗшка старенька наша 3.6 із борінками ззаді. І ЮМЗик буде з прицепом на підвозі. І наш ще один із, як навіть не один з перших, самий перший наш прицеп, одноосний із кузова з Газоновського зроблений давним-давно. Раніше ви могли його бачити, він під воду. Воду возив у нас, був загружений бочкою. А зараз ми бочку зняли, засипали повністю соєю віяною і просто приїдемо на поле, відрами насипали та і все, щоб не тягатися ні мішки, ні морочитися. Бо це мішки набери, потім їх тягай, ну, коротше, багато дуже лишньої роботи. І лежить вдома гідроборт, щоб перекинути, ну і все, то молотінка, то ще що ніяк не дійшли руки. Хоча б було б нам значно 100 разів легше, ну, блін, трохи не вспіли. Ну нічого, ще ось воно ще попереду все, ще може щось би і придумаємо. Може, так трошки сюди, ще трошки сюди.
Хоч і трубу на максимум підняли, все одно вона трохи придержує земельку. Ну я вже думаю, такого не буде, бо я як їздив, то я навіть і назад не оглядався. А забачу, що трохи вона приторможує. Алло. Друзі, підписники, гості, всім привіт. Продовжуємо робочий день. Вчора ви бачили культивацію. І поки ми там свою роботу поробили, Валярчик, спасибі йому, та поле доробив. І якщо пам'ятаєте, то колись ми там я міняв дозатора, який не дозатор, а НШ, який вийшов з ладу. І він і так я тоді, як їздили на 10-му, пробували, таке як нормально. Вже як його поставили, ну щось мені не понравилось, думаю, ну може ж поки там поїздимо туди-сюди, щось воно там і притреться. І як виявилося, нічого ніде не притерлося, викинули його та і все. І Валерчик вже як поле те доробляв, каже, щось, каже, хуже вправо стало повертатися. Я до нього поїхав, його ж перемінив його там, бо ми ще поїхали там по деякі городики пробувати робити, а воно там така пшениця, що культиватор не пішов. Та бачу, що ж право руля нормально не повернеш. Я з поля поки виїхав направо, та з другого разу тільки вписався. Приїхав додому, чіпив культиватор, думаю, треба ж зняти, подивитися, що там із рульовою колонкою, бо у відео, коли ми ставляли дозатори, я сказав, що ми не ставляли шестерню, то, що стоїть на валу у рульовій колонці. Але десь відео та пропало, що ми її поставили, бо ми думаємо, ну поставимо. Бо таке, як побачив в інтернеті, що должно працювати автоматичне блокування. Ось ця шестерня. Ну ми як ставляли, виставляли ось до середину, рівня колеса ставляли тут кредою, там мітили, щоб у нас чітко ця шестерня була посередині. І коли руля вернули вліво-право з дозатором, нормально все воно там шорхалося. Але вчора, як приїхав, розібрав, виявилося, що вона якимсь чудом перескочила далі, і коли ти руля повертаєш управо, вона просто впиралася в стінку і не давала повернути колеса. Скоренько її викинув, кинув туди проставку, закрутив, все, сьогодні сів, красота. Ну, ось тільки що на місці крутив, рукою так ловко, 10-й навіть іншого, крутить там нормально. Будемо дивитися в полі. Надіюся, що проблем більше не буде з дозатором.
По цьому тракторі ставимо оприскувачі, побризкали пшеничку. По пшеничці відео не буде, тому що там пшениці тієї жмання, ну нічогось цікавого нового вам показати не вийде. Зараз чіпляємо оприскувач, чіпляємо сівалку, хоча б краї. Обсіємо, може, дещо почнемо, щоб вже в зерничку лягло в сиру землю. Та завтра його доробимо, бо його розвідка підганяє своїми проводиннями тими, щоб їм назад їх розпустити, тому що ми як культивували, дзвонили, щоб вони їх прибирали. І оце ж, ну і прожник плюс. Тому, я думаю, за 2 дня ми його подужаємо. Там 16,5 гектар. Сою сіємо свою, ту, яка у нас вже, мабуть, років 8, якщо не більше. В рік у рік сіємо тільки її, сипе нормально, по всіх показниках вона все нормально показує, тому в тому році тільки взяли у Підлохвицю, їздили у хлопців Мартищенків, YouTube канал Мартищенко, купили в них на розведення. Чіпляємо борінки, ось так виглядає після вчорашньої культивації. Все, бур'янчики пригорнуті, все акуратно. І зараз так. Ось така картинка після вчорашньої культивації. Десь маячок у когось був, злетів, мішечок. Акуратно, чисто, вже бур'янчики під'яли. О, дивіться, позривані. Усе повиривано. Яланьки лежать. І, хоч видно, да, трошки нерівності, але воно зараз СЗшкою, я не знаю, скільки вже ті роки, вже в нас воно чи 20-й, чи 21-й рік робиться сівалка. Борінками воно тут заволоче, буде картинка красива, ось подивитися щось. О, вже сівальщики наготові. Так, скільки спінем, часиків до 5 до 6 сьогодні потрудиться, щоб вже на завтра було менше роботи. Хоч старенька, роботу свою робить, сою то посіять чепуху. Десь за посадкою чую, трактор гуде, ми там прокатаємося, глянемо, хто воно. А там, казав Валерчик вчора біля дядька Віталія, культивував, також георозвідка там, де плитами машини ті працювали, то вода стоїть в тих місцях і до сих пір. <laughs> Так що там ще клопоту з тими ямами зароблять, бо я комбайн як молотив, шурхав там добре. В одному місці прийшлося вигружатися, бо страшно було. І не обминеш це ж, якби хоч пшениця або ще що-небудь обминув, та і все, акуратно. А по кукурудзі дуже не обминеш.
Ну так, да, звичайно, місцями є грудочки, тут тим більше поперечка, дужче закотана була. А як погона глянуть, то ловко, ось як даже тут ще трошки видно, а далі вже красиво, чорненький і ловко зробило. Може, якби робили сьогодні, хоча воно б дуже не просохло, обіцяло погоду кращу, а щось краще її немає близько. Хмарно, холодно, вітряно. Вже як декілька разів пройдемо, тоді буде видно картинку краще. Там, де сівалка зробила. Ну, ось вона раз прошуршала. І все. Тут уже трошки прирівняла. А там оті всі нерівності воно загладить борінками ловко.